Міська програма підтримки ОСББ, що діє з 2011 року, передбачає ремонт одного конструктиву, який визначають самі мешканці. Ці прохання співвласники багатоквартирних будинків адресують робочим групам, що працюють у кожному з семи районів, або ж до відділу житлової політики, управління благоустрою та житлової політики виконкому міської ради.
Вже з 2011 року з міського бюджету виділялись кошти в першу чергу на капітальний ремонт конструктивних елементів саме будинків ОСББ. Це і виконання цієї 24 статті, як сказала, і також формування свідомості власника житла. Тобто допомагає тим, хто вже проявив свою активну участь в утриманні житла, хто взяв на себе цю відповідальність, хто вкладає і утримує за власний рахунок житло. Тим міська влада допомагає.
Протягом 2011 року для 19 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків виконано ремонти покрівлі, електрощитових систем, систем центрального опалення, гарячого та холодного водопостачання.
В 2011 році це був перший конструктив, в 2012 році був вже другий конструктив. На 2013 рік ми будемо аналізувати ті заявки, які поступять до нас від голів ОСББ, і вже від тої кількості заявок, від тих видів робіт, їх орієнтовної вартості будемо спільно з головами ОСББ приймати рішення, хто піде на фінансування у 2013 році.
Міські семінари, за словами представників ОСББ, зручна можливість отримати роз'яснення нових правових аспектів щодо створення та утримання об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Очень было хорошее выступление Елены Владимировны, бухгалтера, именно по формированию тарифа, какие услуги нужны, какие не нужны, как правильно это все сформировать, чтобы подать, чтобы обеспечить жителей ОСББ субсидиями, то есть чтобы контролирующие органы были довольны в этом плане, как правильно составить калькуляцию, обосновать свой тариф, как довести до жильцов. Ну, то есть очень такая вот как бы позитивная, нужная информация. Потому что, конечно, законодательство очень быстро меняется, не всегда успеваешь все отследить, не хватает на этого времени. А вот эти семинары, именно они вот в образовательном плане очень хорошо и для председателей, и для бухгалтеров.
Основна проблема для об'єднань – знайти спільну мову з монополістами, підприємствами-надавачами послуг. Тарифи турбують зокрема. Нерідко у вирішенні цього питання допомагає громадське об'єднання «Асоціація ОСББ «Кривбас Добробут». Під час семінару значну увагу також приділено складанню калькуляції по утриманню будинку та прибудинкової території.
Основная была задача донести до бухгалтеров и председателей, как правильно ее составить, чтобы возмещения по льготам и субсидиям приходили нам на наш расчетный счет.
Есть дома, в которых тарифы, которые обслуживаются жилищно-коммунальными предприятиями, намного ниже, чем ОСББ. Есть и гривна, и 50 копеек. В ОСББ, я считаю, прожить можно нормально только при тарифе 2 гривны минимум. И то этого может не хватить. То есть качество услуг намного выше, порядка намного больше. Ну, рекомендую, конечно, создавать ОСББ и становиться полноправными пользователями и владельцами своего жилья.
Для отримання більш детальних роз'яснень представники Асоціації ОСББ «Кривбас Добробут» радять звертатися безпосередньо до асоціації, бо розрахунки здійснюються по кожному будинку індивідуально.